Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадую, що ви обов'язково підписалися на наш Ютуб канал, якщо досі цього не зробили. І наші глядачі вже бачать, що у нашій студії сьогодні є гість, і я вам його зараз представлю. Це Петро Хемій, заслужений артист України, соліст Волинського державного народного академічного хору. Вітання, пане Петре.
Слава Україні!
Добрий день вам, героям слава.
Слава Україні! Та раді вас вітати в нашій студії. Ну і передовсім хочемо привітати вас із ювілеєм, який ви нещодавно відзначили, і хочемо поспілкуватися з вами про ваші здобутки за ваших 60 років. І, зокрема, хочемо розпочати більше дізнатися про вашу біографію, звідки ви родом, де ви народилися, чи є у вас відповідно творча освіта, де ви, можливо, вчилися, чи ходили в музичну школу, і яким чином доля вас пов'язала із Волинським народним хором.
Ага, дуже радий. Ну, я родом з Хмельниччини, от, Волочиський район, село Ожигівці. От. Там народився, ходив до школи. Ну, в школі були уроки співів. Так само і там пішов, був духовий оркестр. В духовому оркестрі грав мій тато, такий інструмент, баритон. От, і тато разом грав і на скрипці. Мама любила співати просто. Там мене в школі навчили нотів. Просто, ну, до школи я ходив просто навчатися.
Угу. Тобто в музичну школу ви не ходили чи ходили?
Ні.
Угу.
От. І потім вже, коли закінчив 10 класів, то батьки вирішили, ну, поїдемо, щоб далі навчатися. І поїхали ми на Волинь, культурно-освітнє училище.
Так.
Там я поступив на хоровий відділ.
Угу.
Був такий прекрасний вчитель мене, викладач Богдан Олександрович Жук. От, він мене викладав. Закінчив це училище, і в мене було два направлення. Одне в Львівську хорову капелу Трембіта, а друге в Волинський народний хор. А тоді був директором училища був Чеблін Віктор Михайлович. І каже: слухай, Петре, та як ми тебе вже тут Волинь вивчила на такого співака, іди відпрацьовуй у Волинський народний хор.
Мусиш відпрацювати, так? Угу.
Ну і я пішов в Волинський народний хор. Прийшло мені направлення, ну вже Волинський хор. Покликали мене і зразу поїхали на 25-й з'їзд, по-моєму, от, в Москву.
Угу.
Спочатку він проходив в Україні, а тоді в Москву на 25-й з'їзд поїхали. І так я вже з тих пір остався в хорі і працюю. А в училищі, як я вчився, то не довчився, пішов служити в армію, прийшов з армії, знов довчився, ну і тоді ж ото прийшов в хор.
Угу. Угу.
І так і в хорі ото
Тобто ви все своє життя в хорі?
в хорі 38 років, оце я в хорі вже.
стаж. От. То так от.
Та розкажіть, будь ласка, про те, як змінювався хор, і чи можна якось поділити етапи вашого творчого зростання, творчого життя? Ви ж не одразу стали солістом, чи одразу?
Ні, не одразу. У мене перше соло був, керівник хору був Анатолій Максимович Пашкевич.
Угу.
У мене саме перше соло то було невеликий кусочок, і була така його пісня «Фронтові побратими». То в мене було перше соло там дуетом. От, і далі соло почали далі, далі бути, далі було бандуристе Орле Сизий. От, і так і в мене до цього часу назбиралося 36 соло.
Ого.
4 твори, яких ми вивчали, вони не пішли щось на сцену, просто так пробували вивчати. А останні 32 твори всі побували на сцені за час моєї праці в хорі. От. Так от.
Угу. А чи є серед ось цих 36 найулюбленіші твори, та які ви, можливо, готові хоч зараз заспівати?
Всі твори мені подобаються, всі твори, які мені я співав, мені подобаються, я їх люблю. От. Всі. От.
Пане Петре, протягом цієї вашої творчої діяльності, чи не було у вас пропозицій змінити хор і поїхати, до прикладу, в столицю нашої країни?
Не було так. Ну, працював в хорі. От.
А за цей час чи можете пригадати, скільки вам довелося побувати разів на гастролях, скільки разів за кордоном загалом, я так розумію, ну, життя артиста, можна сказати, особливо Волинського народного хору, це ж весь час на колесах чи ні?
Не весь час на колесах раніше так було.
Угу.
Тоді, як був Радянський Союз, то і поїдемо на місяць, на півтора, і нема його. А зараз, не так, але їздимо. Ну, часи помінялися, <clears throat> настала війна, прийшла до нас, от то теж стараємося їздити і норму концертів робимо навіть поза норму.
Угу.
От, було так от.
Пане Петре, а який концерт вам запам'ятався найбільше протягом вашої діяльності? Я так собі припускаю, що він був не один, але все ж таки, можливо, ви щось можете пригадати, виокремити із того всього, що було пережито, переспівано.
Були різні концерти, наприклад, було у Франції ми були. Було так, що співаємо концерт, і електроенергія пропала, і співаємо вживу. І зал приймає. Ну, там не зал, а було просто на вулиці це все. І так приймали, що вони не надіялися, що артисти так можуть співати вживу так голосно. От мені це запам'яталося.
Ну, до речі,
Не тільки з мікрофонами.
такі ляпи часто траплялися в вашому житті?
Ну, не часто. Там він Не часто.
Угу. Ну, але чи траплялося так, що доводилося там забувати слова, як в таких моментах викручувалися?
Доводилося забувати, але так якось проскочив, і хор чувствує, що.
Угу.
І хор зразу відчуває, що треба далі співати
Підхоплює, так?
Перекриває.
так, як воно має бути. Далі пішло.
Угу.
Було так, було.
22, 22, <laughs> славнозвісне.
Було, ну, було. Але потім тягаються всі слова, як на зубок, знаєш, все йде, як має бути.
Яка атмосфера, коли ви співали для волинян тут, на Волині? Що вам таке запам'яталося протягом цих років?
Я так розумію, ви об'їздили практично всю Волинь, так?
Всю Волинь, і в селах, і райони. Сприймають люди, ну, сприймають люди.
Як часто запрошували?
А, запрошують, тому що, ну, <clears throat> хороше майстерне виконання волинського хору, і люди <clears throat> і ще приїжджають, і ще, ну, просять, щоб приїжджали.
Пане Петре, що таке для вас особисто от хорове звучання? Що таке спів, музика загалом?
Хорове звучання, ну, коли хор співає злагоджено, чисто, коли всі один одного відчувають і хочуть, наприклад, цей твір, <clears throat> кожен старається зробити, щоб він майстерно вийшов на сцені.
І побутує така думка, особливо серед молодого покоління українців, що хор – це щось таке віджите, начебто, що все-таки ми модернізуємося, музика набуває інших звучань. Що ви скажете на таку думку? Навіщо слухати молоді зараз хорове звучання?
Хорове звучання, ну, є хори і класичні, і народні. У нас, зокрема, народний хор, але без народної пісні, ну неможлива держава і неможливе життя навіть без народної пісні. Вона мусить бути. І коли ми молоді не подамо звучання народної пісні народним хором, ну, то молодь не може тільки бути на одному, ну, естрадному, на одній естрадній хвилі жити. Отак.
Пане Петре, ви згадували про те, що у вас було 36 соло, а скільки у вас за цей час було дуетів, які, можливо, найбільше для вас пам'ятні, найбільш цінні?
Були дуети, от, були пісні «Спади мені дощем на груди». Була пісня дует.
Угу. А що це, до речі, за пісня це?
Це пісня про природу Василя Симоненка, слова, музика Олександра Олександровича Стадника. От, теж дует був теж з заслуженим артистом України Василем Марчуком. От. З Ярославом Дричком, заслуженим артистом України, теж дует. «Гарний козак гарний», теж гарна пісня.
Та, ну це відома пісня, це, можна сказати, один із найбільших хітів та вашого хору.
От. Ну. І дуети були з дівчатами, наприклад, на релігійну тему колядки, «Пречиста діва сина колесала», теж заслуженою артисткою України Олександрою Грицак. От, теж.
Запам'яталися.
Пане Петре, що змінилося у Волинському народному хорі і особисто у вас до, скажімо, війни і після повномасштабної, я маю на увазі?
Да, війна принесла горе сюди, у всю країну. І разом з тим колектив став так само на свій, ну, мистецький і культурний бій проти російського агресора. Так само у нас змінилося багато, ну, репертуар зробився патріотичний, зробили ми. От керівник зробив патріотичний. У мене, наприклад, соло появилося «Коли вимирали». Шуміли сосни і діброви, це мої сольні речі, появилися. До цього не було. Програма була так, як, ну, побутовий, жиє собі народ спокійно.
Угу.
І так програму робили, веснянки, там, то такі всі от речі, обрядові пісні, родинно-побутові, там, а зараз більш, ну, зробили патріотичну програму, тому що повстанські пісні, тому що треба підтримати український народ і самих військових.
Обрядові такі пісні. І, зокрема, повстанські пісні, так?
От.
І самих себе.
І самих себе підтримуємо так патріотично. Ну так, зараз змінилося.
Ну і, до речі, артисти Волинського народного хору теж тримають зброю на фронті, захищають нас, так? Угу.
Є, пішли хлопці, є, в нас є четверо людей, десь чотири хлопця пішло є з хором.
Це якось вплинуло на роботу хору чи ні?
Ну, не вплинуло, ми стараємося з ними, ну, зідзвонюватися, підбадьорувати. І на роботу вплинуло в тому, що більше патріотики дадуть вони нам своїми боями за Україну.
Пане Петре, от протягом усього вашого, скажімо так, співочого життя, чи ви можете якось виділити, проаналізувати, врешті-решт, ось те російське засилля, яке було, зокрема, в хоровому звучанні України, і наскільки вам вдавалося особисто з ним боротися, і хору, відповідно, так само?
Так, як хор створився, було, у нас ж були російські пісні, хор мусив співати, бо це була радянська Україна. Ми співали «Славне море, священний Байкал», треба було співати. Ну, пісню там про Леніна, про партію треба було співати, теж народний хор.
Гімн Радянського Союзу доводилося теж.
Теж, ну, хор співав то. Але потім то все помінялося, і тепер Україна, за яку ми боремося. Отак от.
А за цей час чи рахували, скільки ви пісень заспівали? Чи скільки ви їх вивчили, чи <laughs> опанували за весь час, за ваш...
А, пісень взагалі не тільки сол, а з хором, так?
Так, так.
Ні, я їх не рахував, але знаю, що в нас є два томи пісень випущеної. Я випустив. От, а скільки пісень я не рахував. Я тільки свої сольні речі <laughs> рахував, що є.
Пане Петре, цікаво, чи ви створювали безпосередньо свою музику і чи пропонували до виконання усьому хору?
Ні, я свої музики не створював і не пропонував. Ні.
А чому?
Можливо, було б варто все-таки просто спробувати. Часом говорять, що просто потрібно робити це діло, і, можливо, воно вийшло б доволі непогано.
Ні, я хочу сказати, що я просто, може, знаходив пісні якісь такі, що нема в репертуарі, і приносив керівникові. І от дивіться, скажу, Олександрович, чи не вийде якась з того річ, щоб хор заспівав.
Угу.
От таке було.
Але безпосередньо внутрішнього якогось самовільного такого бажання створити якийсь авторський твір не було.
А, не було, ні. Та не було. <laughs>
А пане Петре, ще розкажіть, будь ласка, яким чином проходять репетиції, як ви взагалі готуєтеся і до репетицій, і до виступів? Я ж так розумію, що, наприклад, перед самим виступом не можна їсти все підряд, чи пити, чи можна?
Ну, не можна їсти насіння соняшника, ну, олія не підходить, там халва таке вони підходять.
Угу. Тобто, щоб не дерло.
Ну і пити холодного не можна, там тепло попити, чай там чи що, та й все.
Угу.
А чи були у вас якісь особливі, скажімо, ну, як їх назвати, навіть методи для розігріву власного голосу?
Ні, в мене просто розпіка, я знаю, що там беруть трошки коньячку там беруть, там ще там таке.
Як ви розспівуєте?
Я ні, я чую, що в мене апарат звучить, бо я розспівався і все. Я під час концерту не п'ю води, нічого.
А після концерту,
Концерт відспівав, я собі можу там дозволити.
пане Петре, після концертів, чи треба якісь спеціальні вправи робити для того, щоб, ну, врешті, там,
Після концерту
Щоб не втратити голос, так.
не втратити голос, так?
Чи траплялося у вас таке, що голос зникав?
траплялося, що ну, був простудився, та й голос хрипить, треба мовчати.
Угу. Угу.
Все, там, до лікаря підеш, та лікар назначає медикаменти. Але саме основне то мовчання. От, мовчати. І все стає на місце.
Ну, а такої, це колеги вам не давали якихось зауважень, чи, наприклад, не говорили, там, що, можливо, не варто просто виходити на сцену, якщо така проблема виникла, чи все ж таки, попри проблеми, треба завжди виходити? Тут, до речі, цікавий цей момент. Що робити артистам, коли, особливо в хорі, коли в них з голосом проблеми, виходити чи не виходити?
Ну, в мене були такі моменти, що треба було виходити, і була проблема з голосом. І я виходив. Я нікому не казав того, але я виходив. Бо треба було співати. Не підвести колектив, не підвести керівника, я виходив, бо в мене були проблеми такі. Ну.
Хтось помічав це, що у вас проблеми чи ні?
Не помічали. От, не помічали. Я зізнаюся, були такі проблеми. Ну.
Угу. Пане Петре, цікаво, от вам вже 60 років, чи збираєтеся ви на пенсію, чи все-таки продовжите вашу творчу кар'єру у Волинському народному хорі?
Я хотів би продовжити, що голос звучить.
Угу.
Керівництво дозволить, я буду з радістю ще поспіваю. Ще, може, яких сольних творів здобуду до свого репертуару сольного.
Угу.
Дадуть мені.
Пане Петре, як ви сприймаєте молодих виконавців, які приходять у ваш хор? Наскільки ви їх там підтримуєте чи не підтримуєте?
О, підтримую. Підтримую, приходять хороші хлопці, приходять.
Не відчуваєте конкуренції?
Ні, не відчуваю, вони такі, ну, дружні. І так відносяться до мене, що, ну, з повагою. Вітаються, як має бути, так там по-молодецькому. Так вітаються.
По-козацьки.
Ну, не то, що там на віддалі, ай ви вже старші там, і то так от ми з вами будемо на віддалі. Ні, просто говорять, вітаються по-дружньому.
Але вони з вами там, наприклад, радяться, щоб ви їм щось там допомогли, чи все-таки, можливо, молоде покоління більш, скажімо таке, гордовите наразі?
Ну, ні, не гордовити. Ми коли от вивчаємо якийсь твір, розбираємо, що я вже той твір знаю, бо, ну, тим, а вони, ну, не знають, то питають, а як тут треба заспівати, чи який тут твір, як називається, як заспівати, ну там підкажемо. Тільки в своїй партії, бо там, де друга партія, тенори, сопрано, там, альти, то ти там своїми.
А, до речі, у вас яка партія перша?
Ні, в мене бас.
Бас, так?
Да.
Угу.
Бас-баритон вважається, рахується, так.
Угу.
Пане Петре, чи співали ви перед військовими? Що ви відчували в той момент і що говорили вони вам?
Перед військовими співали. Співали, ну, багато разів. Оце як війна почалася, багато разів перед військовими співали і дуже добре сприймають і дякують. От. Так говорили. Дякують, щоб далі ми патріотично
Що особисто ви в цей момент відчували?
відчував те, що треба для них співати, бо та людина, яка захищає нашу державу, то в неї більше додається такої сили волі, коли чує пісню, як та пісня звучить, бо без цієї пісні не буде України, то щоб ця пісня звучала, то тих військових ще більше береться сил, щоб захищати свою державу.
Яка пісня патріотична, ну, окрім, скажімо так, гімну України, найбільш прониклива, найбільш, можливо, викликає якісь емоції, почуття у військовослужбовців та й у вас самих?
Угу. Угу. Пісня «Зродились ми великої години».
Угу.
Оця пісня найбільше викликає от у мене такий, ну, бойовий дух. От.
Тобто гімн ОУН, так?
Викликає. А?
Гімн ОУН.
ОУН.
Ага, да. Найбільший дух так викликає таке. І гімн України, це звичайний гімн України. А от ця пісня, то так, як то, ну, рве до бою просто.
Пане Петре, розкажіть, будь ласка, ще стосовно найближчих планів, чи вже відомо, де яким чином Волинський народний хор можна буде почути, побачити наживо десь?
А наживо Ну, зараз у нас відпустка, а після відпустки,
Угу. Десь на День Незалежності, так, я так розумію?
може буде, вийдемо з відпустки, там вже плани наші гастролі надальше побудують по Волині чи де. Ну, керівництво нам розкаже, зараз просто пішли в відпустку відпочивати всі.
Угу. А, до речі, якраз цікаво про ваші відпустки, про ваше хобі. Чи є у вас хобі, якщо так, то яке саме, і чим ви займаєтеся у відпустці?
Як я був меншим ще, то в мене було хобі, у нас протікає ріка Збруч. Я рибак, люблю рибу ловити, хобі було. А зараз в мене хобі яке? Я в селі маю город, садівництво. Все хочу своїми руками виростити, щоб свого з'їсти зі свого роду.
Угу.
От таке.
Пане Петре, чи є кому передати ваш талант, вашу співочість?
Передати в родині, в сім'ї?
Так, в родині, в сім'ї, в близькому оточенні, можливо.
Ні, нема кому. Нема кому. У мене так, що син по другій лінії зовсім він вон. Дочка так само вон.
Тобто вони не хочуть співати, а на концерти до вас ходять чи ні?
Ходять, на концерти ходять, на концерти ходять. Всі ходять на концерти до мене, вони.
Угу.
О, і син з дружиною, і з внучкою, і дружина з дочкою ходять всі, а от нема кому передати талант.
Пане Петре, якщо ще говорити про ваші творчі вподобання, цікаво, яку музику, крім, звичайно, Волинського народного хору, ви слухаєте, чи цікавитеся якоюсь сучасною естрадою, чи, можливо, якийсь рок, чи знаєте сучасних виконавців, хто, можливо, вас надихає чи захоплює?
Саме більше я слухаю музику, коли от по шкільні там гуляю з дочкою, то мені от радіо релакс.
Угу.
Саме така легка музика слухати. От. Люблю. А з виконавців, які зараз надихають мене, є, от що співає «Гей, у лузі червона калина», чоловік.
Андрій Хливнюк.
О,
Андрій Хливнюк.
Так, з гурту Бумбокс.
надихає мене. От.
А іноземну музику не слухаєте, чи?
Ні, не слухаю. Іноземна ні.
А загалом, чи ви можете якось, скажімо так, оцінити рівень сучасної музики в Україні?
Ага, сучасна музика в Україні, ну зараз вона, ну, на такому, ну, всі стараються більше, тому що йде війна і сучасну музику, щоб більше підстроювати народ до перемоги піснями своїми, то я думаю, що так воно
Ну, все-таки є піднесення, мабуть, української музики на всіх рівнях. Чи ви відчуваєте це, чи ні?
На всіх рівнях є піднесення, але артисти стараються просто, щоб пришвидшити перемогу своєю навіть естрадною сучасною музикою теж. Отак.
Пане Петре, ну і ще стосовно якраз ваших різних гастролей, подорожів, ви згадали і про Францію, і інші країни, я знаю, що ви побували, то яким чином там сприймалася наша творчість, ваша, зокрема, так само, чи мали можливість спілкуватися із колегами з інших країн, з інших хорів, що вони казали про Волинський народний хор, чим ми відрізняємося, можна сказати, у світі?
Ми були, ну, в багатьох країнах за кордоном були, і хор дуже, дуже сприймають, бо спілкувався там я з колегами. В них є теж ж колективи, але колективи, ну, такі самодіяльні там, а наш колектив же ж професійний. Во. І спілкувалися, що нас дуже на високому рівні приймають, бо завжди раді нас бачити, але нема такої можливості, щоб поїхати туди ще раз. Але нас дуже добре сприймають там, дуже добре просто.
Пане Петре, також цікаво, ми трошки відійшли, скажімо так, від того, що особисто вас надихало в музиці, ким ви надихалися, кого брали собі за приклад у цій сольній своїй
Завжди раді.
Кар'єрі.
кар'єрі? Так,
А, наприклад, з співаків
так. Так.
Дмитра Гнатюка, от, Анатолія Мокренка. От хотів би бути, як вони. Ну, стараюся.
На вашу думку, чи вдалося?
Є
Я співав з такими людьми, хочу сказати, що я чув, як вони співають, і мені хотілося самому так співати. Я поряд з ними то я співав. От. Я з такими людьми співав. І хотілося співати так, як вони. От те мене надихало, щоб звучати так, як вони.
якісь улюблені їхні твори у вас є? Ви їх теж співали чи ні?
Ні, я їх не співав. Улюблені твори у їхньому виконанні в мене твори є, але я їх сам не співав.
Ну, саме, наприклад, Дмитра Гнатюка, так. Угу. А чому?
Ну, бо я співав той репертуар, що в Волинському хорі.
Угу.
От.
Пане Петре, цікаво, яким своїм виступом ви найбільше пишаєтеся? Припускаю, що їх багато, але все ж таки, можливо, ви можете виокремити якийсь один.
Ну, то я не можу виокремити. Ну, всі виступи, концерти Волинського хору проходять добре. І я, ну, пишаюся тими виступами.
Чи не було у вас такого відчуття, що от відбувся якийсь концерт, ви заспівали, і оце саме та зірка, яку ви хотіли впіймати, до якої ви так прагнули і врешті-решт здобули?
Ні, я хочу сказати, що я не є зірковий там людина, що так зірки. Ні, то я...
Тобто ви себе не вважаєте зіркою?
Ні, не вважаю зіркою, ні.
У мене всі концерти проходять, бо я відчуваю, пісню сам, як її треба подати для глядача.
Угу.
О, тому що пісня – це є історія України, побут українського народу. От, то я і пісню подаю з такою любов'ю для глядача, щоб він її сприйняв в своє серце. І не просто стояти на сцені і відбув і вийшов. Що глядач, котрий мене бачить, як я співаю, він хапає всі ті жести мої, всі мої звуки, весь мій голос, він вбирає його в себе і за те аплодує.
Угу.
То я точно кажу, я знаю, як пісню подати просто із свого соло, коли я її виконую вже.
Та, ну і на сам кінець, пане Петре, ми на початку згадали про те, що у вас ювілей був 60 років. Цікаво, що ви хотіли собі на наступний ювілей? Яке побажання, чи є якась мрія, яка ви хотіли, щоб втілилася, можливо, найближчим часом?
На наступний ювілей я хочу, <clears throat> щоб ми зустріли його без війни, щоб була перемога і щоб ще додавалося сольних пісень в мене. От. І ще хочу, щоб колектив більше далі мав гастролі, процвітав. Отаке бажання в мене.
Ну, будемо надіятися, дійсно, що воно обов'язково втілиться. І навіть бажаю вам, щоб воно втілилося не на ваш ювілей, а на ваше наступний день народження.
Ой, дякую.
До речі, пане Петре, а яку пісню ви хочете наразі заспівати, над якою, можливо, працюєте? От протягом всього життя, знаєте, було багато переспівано, але от саме після оцього такого порогу 60 років, що ще вам найбільше хочеться заспівати?
Хотілося мені заспівати «Стоїть гора висока». Ще вивчити з колективом.
У вас ще не було цього, так?
Тобто протягом всіх років діяльності хору ви не співали цю пісню?
І ще є пісні, ще є пісні. Я не співав я.
А як це так?
Ну, не дійшло.
Це ж знана відома українська пісня.
Ну, але то не тільки зі мною, треба з колективом її зробити.
Так.
Зробимо так. Я би ще хотів цю пісню попробувати.
Ну що ж, дійсно бажаємо вам втілити на сцені не лише цю пісню, але й щоб втілилися всі ваші бажання і мрії, ну, звичайно, наша перемога. І та це, мабуть, мрія кожного із українців.
Так.
І дякуємо, пане Петре, за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Я нагадаю нашим глядачам.
Ой, і вам дякую теж.
Та нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що в нашій студії був Петро Хемій, заслужений артист України, соліст Волинського державного народного академічного хору. І з паном Петром спілкувалися, зокрема, про його творчу кар'єру за 60 років життя, про його мрії, про його пісні. Ну і насамкінець нашим глядачам у кабельній мережі, а також нашим радіослухачам пропонуємо якраз пісні у виконанні нашого сьогоднішнього гостя. Нашим глядачам у Ютубі даємо посилання на Ютуб канал Волинського народного академічного хору, тож там матимете можливість насолодитися піснями виконання нашого гостя та загалом на Волинського народного хору. Ще раз дякуємо, пане Петре, на все добре, тримайтеся.
Дякую вам, дякую.
Спасибі.
На все добре і слава Україні!
Ну. Героям слава!
Дякую.